Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відео про ф'ючерси. Я вам покажу, як відкривати, закривати угоди, розповім, що це таке, покажу інтерфейс, які там є кнопки, що там можна робити, як там можна заробляти чи не заробляти. І показувати я це все буду на біржі Bybit. Одразу давайте такий коротенький вступ, поясню, що таке ф'ючерси. Спот – це коли ви купили якийсь актив і він у вас є. Ви можете купити біткоін і перекидати його з біржі на біржу, робити все, що з ним завгодно, і він у вас лежить на споті. Це ваш актив. А от деривативи, точніше ф'ючерси, це така штука, коли ви заробляєте на різниці ціни. На різниці ціни, наприклад, біткоїна, на рості чи на падінні. По факту ви торгуєте просто його контрактом. У вас немає наявного біткоїна, ви заробляєте на коливаннях його ціни. В першу чергу, щоб торгувати на ф'ючерсах, вам потрібно поповнити ф'ючерсний баланс. Для цього ми переходимо на спот, на якому у вас вже мають лежати ю ес ді ти. Якщо ви не знаєте, як їх купити, у мене про це теж є відео. Переходимо до балансу. Бачимо, що у нас, наприклад, є триста сорок шість ю ес ді ти. Натискаємо переказ і вибираємо зі споту на деривативи. Я хочу перекинути сорок шість ю ес ді ти. Будемо на них торгувати, подивимось. Натискаємо підтвердити. І деривативний аккаунт у нас поповнений. І тоді зверху натискаємо деривативи. Тут є багато різних видів, але нам потрібні ю ес ді ти безстрокові. Одразу хочу вам наголосити, що просто так торгувати ф'ючерси не бажано, тому що якщо ви не маєте підготовки, а просто вмієте відкривати лонг або шорт, ви рано чи пізно втратите свої кошти. Тому це такий для вас маленький дисклеймер. Я ж просто вам покажу кнопки, як що робити, як відкрити угоду, як закрити. Але якщо ви збираєтесь торгувати і закидати сюди нормальні гроші, вам бажано проходити якісь курси, навчатися, а не просто бавитися в казино. І так, що ми бачимо перед собою? В першу чергу давайте перейдемо до ордерів, подивимося, які в нас є. Лімітний ордер – це відкладений ордер, який ми хочемо здійснити, щоб у нас ордер відкрився пізніше. Він може бути на купівлю, може бути на продажу, може бути лонг, може бути шорт. Давайте подивимося. Якщо, наприклад, ми виберемо лімітний ордер по ціні двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят, наприклад, і вибираємо кількість, в яку ми хочемо зайти в угоду. Тут у нас є, друзі, плечі, зараз я поясню, що це. Плече дає можливість заходити в угоду з більшим об'ємом. Якщо у вас, наприклад, є десять доларів, але ви візьмете лонг з десятим плечем, то ви зайдете об'ємом в угоду сто доларів. І так само воно працює і на шорт. Якщо ви зайдете в шорт з десятьма доларами і з десятим плечем, це буде сто доларів. З двадцятим плечем це буде двісті доларів. Але чим більше плече, тим більший об'єм угоди відносно вашого депозиту і тим більший ризик втратити кошти. Для цього потрібно користуватися стоп-лосом, зараз я покажу.
І також тут є ізольована і крос-маржа. Одразу поясню, що це. Крос-маржа – це коли у вас на балансі на ф'ючерсах може бути сто доларів. Ви заходите в угоду, наприклад, з двадцятьма доларами, але якщо угода йде не в вашу сторону, маржа буде братися з тих ста доларів. Тобто вона буде додаватися, підкидатися. Якщо у вас буде йти дуже сильно ціна не в вашу сторону, вас просто може ліквіднути на всі сто доларів. Тобто крос – це коли забезпечення угоди йде від цілого балансу. Але новачки частіше використовують ізольовану. Чому? Тому що коли ви включаєте ізольовану торгівлю, якщо ви заходите в угоду на десять доларів, тоді ви максимум можете втратити десять доларів, а не весь депозит, який у вас на ф'ючерсах. Тож вибираємо, наприклад, ізольовану, ставимо тут взагалі новачкам я би радив плечі, там друге, друге, третє плече більше не брати, щоб повчитися. Ми візьмемо, наприклад, третє тут плече і тут третє. І підтверджуємо. У нас буде стояти ізольована торгівля. Тут ми можемо відкривати ордер лімітний відкладений. Якщо він на купівлю і в нас ціна двадцять два вісімсот п'ятдесят, вона приблизно ордер відкриється в нас ось тут по двадцять два вісімсот п'ятдесят. Я зараз зразу вам покажу. Тут обираємо кількість, на яку ми хочемо заходити. Якщо взяти сто процентів, це буде ціна от сорок п'ять доларів, всі, які я закинув. Ми можемо відкрити лонг на всю суму, а можемо на половину, наприклад. Натискаємо відкрити лонг, підтверджуємо. І бачимо, що у нас відкрився лімітний ордер по ціні двадцять дві вісімсот п'ятдесят, яку ми вказали. Коли ціна опуститься до нашої ціни, в нас відкриється лонг угода. Але щоб не втрачати кошти, потрібно вміти користуватися take profit і стоп-лосом. Його можна виставляти ще до того, як ви відкрили лонг. А я вам покажу зараз. Щоб максимально забезпечити себе від втрат, бажано угоду відкривати одразу зі стоп-лосом, тому що ви можете втратити більше своїх коштів, ніж очікуєте. Як це робити? Коли ви вибрали суму, на яку ви хочете заходити, наприклад, на п'ятдесят процентів від того, що в мене є, це буде двадцять два. Натискаємо тут кнопочку «Купити лонг, take profit і stop loss» і виставляємо stop loss, тобто страховку для нашої угоди. Якщо у нас ціна відкриття двадцять два вісімсот п'ятдесят, ми можемо stop loss поставити на двадцять два вісімсот. І тоді ми бачимо, що у нас наш прогнозований збиток буде становити п'ятнадцять центів. Ну, тобто ми можемо поставити stop loss нижче на сорок п'ять центів. Тоді ми відкриваємо лонг. Підтверджуємо. Він у нас одразу відкрився зі стоп-лімітом. Тут в наша угода, коли ціна дійде до цих цілей, в нас відкриється лонг. Але якщо далі ціна піде донизу, в нас є stop-loss на двадцять два сімсот. І отут в нас закриється угода в мінус. А якщо біткоін буде рости і угода буде йти в ту сторону, яку вам потрібно, ви можете просто цю угоду закрити по ринку.
Зараз я лімітку закрию і покажу, як відкривати угоду по ринку, зразу як її закривати. Ринок – це означає, що у вас відкриється угода прямо по тій ціні, яка є на даний момент. Не відкладена. Так само ви, до речі, можете лімітний відкладати на шорт робити. Все те саме, просто в іншому порядку, і у вас відкриється отут шорт, наприклад, по цих цілях, які ви вкажете, і якщо ціна буде рости, тут відкриється шорт. І так само вище можна ставити стоп. Те саме, що я показував перед тим, просто в зворотньому порядку. Тепер дивимося, як відкривати ринковий ордер. Натискаємо ринок, вибираємо суму, на яку ми хочемо зайти в угоду. Наприклад, знову візьмемо, ну, візьмемо сто процентів всі, що у нас є, у нас плече невелике, об'єм у нас невеликий. Одразу ставимо стоп-лосс, так як ми заходимо в лонг, стоп-лосс у нас має бути нижче. Якщо у нас зараз ціна двадцять два дев'ятсот сімдесят, давайте поставимо стоп-лосс на двадцять два вісімсот і відкриваємо лонг. Підтверджуємо угоду і бачимо, у нас відкрилася угода, і тут зразу в нас показує, який у нас профіт чи яка у нас втрата. Наша активна угода буде відображатися у нас тут знизу. Ми бачимо там, бачите, коли воно йде в нашу сторону, ми заробляємо, коли ні, то ми втрачаємо. Тут є ціна ліквідації. Що означає ціна ліквідації? Коли біткоін опуститься до п'ятнадцять чотириста двадцять сім, всі кошти, які, на які я відкрив угоду, всі будуть втрачені. Для цього я і ставлю стоп-лосс, який стоїть отут в нас стоп. Бачите, він теж відкритий. По двадцять два вісімсот. Якщо ціна буде йти вниз, ми тут закриємось. Також можна закривати ордер за ринком. Якщо ви не поставили take profit, який ставиться отут при відкритті угоди, ви можете натиснути ринок, натискаємо сто процентів, підтверджуємо. І в нас закривається угода по тій ціні, яка у нас є. Давайте я вам зразу наглядно продемонструю, що буде, коли взяти більше плече. Давайте цього разу спробуємо шорт. Візьмемо плече, наприклад, на шорт п'ятдесят ікс. Зараз я вам покажу, що відбувається, як швидко можна втратити гроші з такими великими плечами. Беремо сто процентів угоду, які в мене є. Бачите, об'єм набагато збільшився, тому що ми взяли великий об'єм завдяки плечу і відкриваємо шорт. Підтверджуємо. І зараз ви будете бачити, наскільки швидше будуть мінятися показники. Мінус нуль п'ять, мінус, майже мінус долар. Тобто, і в нас ліквідація, подивіться, як вона змінилася, двадцять три триста вісім. Тобто, коли ціна дійде до двадцять три триста вісім, це зовсім, це отут, підросте сюди біткоін, ми втратимо всі ці кошти, які в нас є. Ви замітили, де в мене ліквідація була на п'ятнадцять тисяч, наскільки вона приблизилась. Чим більше ви берете плече, більший об'єм, тим вона приближується більше. От у нас мінус півтора долара, ми можемо по ринку закрити і зафіксувати просто цих півтора долара втрати. Також хочу вам показати, що тут є багато різних інструментів. Тут включено у нас TradingView. Тут ви можете взяти будь-який інструмент і ним користуватися. Але щоб розумітися на них, кажу, треба вчитися, проходити курси, і тоді ви будете знати все, що означає і що з ними робити. Тут є простий такий інструмент, ви вибираєте лонг позицію або коротку позицію. І от, наприклад, наша угода Наприклад, в лонг ми вибирали, і тут ви маєте розуміти, що якщо ви заходите, наприклад, в лонг, у вас має бути позиція один до трьох, один до п'яти, но точно не один до одного. Що це означає? Що ваша втрата приблизно отак, стоп-лосс ставимо в нуль цілих п'ять десятих, наприклад, процента, значить заробіток у нас має бути в декілька разів більший. Тобто отак відкривати угоди можна, коли у вас ризик менший, а заробити можна набагато більше. Ну ні в якому випадку не отак, коли один до одного ризик, це не має сенсу від таких угод, ви швидше зловите мінуса. один до шести, один до п'яти, один до чотирьох. І вже бачимо ми тут, де у нас буде стоп, і по цих цілях, коли ми відкриваємо угоду, виставляємо собі стоп і виставляємо лонг. Так само і в зворотньому порядку, просто тут натискаємо на стрілочку і вибираємо шорт позицію. І звідси відкриваємо шорт. Тобто стоп у нас тепер йде догори, а заробіток у нас йде донизу, коли актив падає. І по цих цілях ви можете собі рахувати і виставляти собі стоп, ордера, тейк профіти і так далі. Так, видаляємо. Також тут у нас є калькулятор, завдяки якому ми можемо перед входом в угоду порахувати свій профіт, який в нас буде прибуток, який в нас буде мінус. Але це я вже сьогодні показувати не буду. Бачите, в нас якби шорт був відкритий, ми би зараз заробили. Тут у нас є таймфрейми, пояснюю, що це означає. Коли у вас, наприклад, чотиригодинний таймфрейм, на даному графіку одна свічка, зелена чи червона, показує рух ціни в діапазоні чотири години. Коли у нас, наприклад, включений один день, одна свічка – це рух ціни в діапазоні одного дня. І так само п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, кому як зручніше, хто по якому дивиться і аналізує. Але все ж, друзі, хочу вам нагадати, що торгівля на ф'ючерсах – це не є легкі гроші. Якщо ви новачок, маєте пару доларів, хочете просто попробувати відкрити, закрити угоду, подивитись, як воно працює, беріть маленькі плечі або взагалі краще новачкам на ф'ючерсах не торгувати. Нагадую, для цього потрібно вчитися, щоб розуміти, як працюють індикатори, розуміти, як користуватися всіма інструментами TradingView, як правильно вираховувати свій профіт, де у вас має бути стоп-лосс, який у вас об'єм правильної позиції. Це все робити нелегко. Я просто вам показав, як відкрити і як закрити, але насправді ф'ючерси – це нелегка справа, тому і дуже ризиковано. Коли ви купили якийсь актив на споті, це інакше. Ви його маєте, він у вас в наявності лежить, навіть якщо ціна на нього падає, ви можете його холдити і можете тримати, доки він не відросте. Можете докупляти. Ну, позицію теж можна усереднювати, але в випадку ф'ючерсах якийсь один невірний крок і ваші гроші просто вилітають в нікуди. Ф'ючерси для новачка – це як казино, тому що тут я теж, коли попав в крипту, я теж пробував ф'ючерси, плюс-мінус закрив, відкрив, здається, трошки був заробив, а потім втратив все рівно. Тож тут заробляють тільки на дистанції ті, хто вчаться і дійсно посвячують життя торгівлі. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.